Вітаю вас на каналі Olga's Journal. Тут я розповідатиму про книжки, які я читаю, мови, які я вивчаю, та щоденники, які я веду. Якщо вам це цікаво, ласкаво запрошую. Сьогодні я розкажу вам про мови, які я вивчатиму дві тисячі двадцять третього року. Мої мовні плани на дві тисячі двадцять третій рік. Власне, почати маю з того, що окрім е, рідної мови, у мене є декілька мов робочих. Це англійська та сербська. Сербська, тому що я живу у Сербії і, власне, щоденно спілкуюсь е, з людьми сербською мовою в побуті. І англійська мова, е, оскільки я викладаю англійську мову, то, власне, це моя робоча мова, якою я спілкуюсь більшість е, часу протягом дня, якою я споживаю найбільшу кількість контенту і, взагалі, якою я користуюсь, можливо, навіть е, найбільше в своєму житті. Тому ці мови не потребують якогось додаткового, е, додаткового вивчення граматичних чи е, інших якихось структур. Якщо мені потрібна якась е, конкретна інформація для роботи, я, звичайно, знаходжу її, але так, щоб щоденно що, е, вивчати нові правила чи якісь е, конкретні е, граматичні розділи, такого мені вже, це мені вже не потрібно. Це е, моя справді робоча мова, якою я вільно користуюсь е, щодня. Тож, е, власне, мови, які я збираюсь і вже почала вчити дві тисячі двадцять третього року. Насправді це досить таки... М- хм, я трошки схитрувала, тому що протягом свого життя я вчила багато різних мов, в тому числі і мову, яку я вчитиму активно цього року. Але про це я зроблю окреме відео, е, про всі мови, які я вже колись вчила, і чому я вирішила вчити зараз саме цю мову. Про це я розкажу окремо в відео, е, про те, як я вивчаю мови, <clears throat> точніше, конкретно цю мову. Мова французька, одна із е, мов моїх активного вивчання на дві тисячі двадцять третій рік. І друга активна мова – це British Sign Language. Це мова е, жестів, е, саме британська. Е, слід зазначити, що м, мов жестів існує багато, вони всі різні. Тобто, якщо ти вивчив одну мову жестів, жестів, скажімо, британську, це тобі не допоможе, наприклад, в Америці або Новій Зеландії, тому що у них свої мови. Тобто, якщо ви хочете, якщо у вас є потреба вивчити якусь мову жестів і ви плануєте її використовувати в конкретній країні, вчіть мову конкретної, конкретно тієї країни, де ви плануєте цією мовою користуватись. Тому що, е, якщо ви вивчите, ну, припустимо, британську мову жестів, ви їдете з нею в Америку, то вас там не зрозуміють.
Тож це дві мої мови, які я вивчаю активно цього року, з усіма правилами, з усіма граматиками, фонетиками. В мові жестів, звичайно, фонетики немає, але ви розумієте, що я маю на увазі. І з, з усім, з усім активним словником. І є ще у мене мови пасивні, які я буду, так би мовити, підтримувати на якомусь не дуже високому рівні, з тим, щоб потім е, наступного року взятись щільніше до них. До, е, це, по-перше, мова німецька, яку я вчила також і у школі, е, коли я була в школі. Е, я вчила її приватно, але в той час, коли я була в школі. Е, і у мене батько живе в Німеччині, тобто це мова, яку я, з якою я маю певний контакт. Про німецьку і контакти з іншими мовами також буде в тому відео про мої мов, мій мовний шлях, так би мовити. І е, німецьку я планую так, на бекграунді підтримувати, дивитись відео чи фільми раз на тиждень, щоб просто е, зберігати в голові звучання, так би мовити, і якісь основні конструкції, які мені знадобляться вже наступного року, тому що наступний рік у мене буде е, німецька перейде в активну фазу знов. І друга мова – це староанглійська, та, яка була до тисяча шістдесят шостого року у е, Британії цьогочасні. Це е, також називається мова англосаксонська в якихось джерелах. Це те, що це той е, германський пласт, е, на який потім нашарувалось е, романський, нашарувався романський вплив у вигляді французької мови і латини. Це е, такий більш найдревніший е, шар англійської мови. І, звичайно, мовленнєвої практики з, зі старої англійської мови знайти практично неможливо. Тобто я <laughs> збираюсь вивчати цю мову так, більш пасивно, в тому сенсі, що щоб могти прочитати, наприклад, того ж Беовульфа чи якісь документи староанглійською мовою, але, звичайно, користуватись нею в побуті я навряд чи буду. І також в мій мовний шлях дві тисячі тридцять третього року входять всі можливі е, курси, якісь е, відео на, е, і підкасти на тему лінгвістичну, на тему історії мов і всякі, і все, що стосується розвитку мов і, і різних сторін мов різних. Тобто е, цікавить мене лінгвістика чомусь раптово зацікавила е, не тільки прикладна, а і більш теоретична, і більш історична, тому я сподіваюся, що цим також цьому також буду приділяти якусь певну частину свого часу. Тож, це все, що я хотіла розказати вам сьогодні про мови, якими я займатимусь дві тисячі двадцять третього року. Напишіть мені, можливо, в коментарях, чи є у вас якась мова, якій ви плануєте присвятити цей рік, чи, можливо, у вас якісь інші системи вивчення мов. Також можете написати в коментарях. Мені буде цікаво, як люди е, вивчають різні мови і якими е, принципами вони е, користуються при виборі е, мови для навчання. Тож, це все на сьогодні. Побачимось у нових відео. Бувайте!